Доброго дня.
Добрий день. Привіт.
Все, тоді можемо розпочинати. На сьогоднішнє засідання виноситься чотири питання. Перше – розгляд листів командирів. Я в одне питання, так як на порядку денному на сесії в одне об'єднали, там три листи, але в одне питання. Трьох частин. Внесення змін до бюджету, про затвердження цільової програми сільської ради ресоціалізація засуджених осіб на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. І ще одне попросили про внесення змін до штатного розпису сільської ради. Хто за порядок денний даний? Проголосуємо. За. Дякую. Почнемо з розгляду, з розгляду листів. Може Лариса Василівна детальніше сказати, можу я озвучити.
Давайте ви, яка різниця.
Три листи. Перший лист від частини сорок п'ятдесят.
Да. Листи одного формату, можна сказати.
Да, перший просить п'ятсот тисяч на придбання матеріально-технічної допомоги. Друга частина п'ятдесят сорок дев'ять на придбання Б П Л А, комплектуючих засобів РЕБ і перелік там відповідно ще які обладнання двісті п'ятдесят тисяч, а третя просить на закупівлю товарів, робіт і послуг у загальному і послуг для забезпечення потреб військової частини триста тисяч. Ось такі три листи. Можете з ними ознайомитися детальніше. Вони є роздруковані.
Ну, що, ми ж все одно вирішили на сесії, що ми даємо
По тридцять.
Да.
по тих тридцять тисяч, до що ж не буде.
Тому так і голосуємо, так?
Да.
Ніхто не заперечує.
Ні.
Кожні по тридцять тисяч.
Попередньо так.
Да.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне, Юлії Іванівни нема, вона мала підійти.
Давайте перейдемо до третього.
Скажіть, в чому суть, може, я тоді допоможу.
Цю програму по ресоціалізації засуджених осіб. Да, вона у нас є.
Буде говорити, але суть програми така, що ресоціалізація – це засуджені особи, які, ну, я так розумію, це не тяжкі злочини, але які порушили певні норми життя суспільства, вони повертаються в громаду для проходження, як би це правильно сказати, перевиховання чи що, але є певні, певні служби, психологи, які повинні працювати з такою категорією осіб, вони проходять певну форму реабілітації, не знаю, як це правильно навіть назвати, чи ресоціалізації, щоб повернутися назад до суспільства. Тобто в них є певний, поліція направляє їх до нас, і певні служби із певною програмою проходження цієї, цієї ресоціалізації, і відповідні фахівці, це психологи, можливо, якісь соціальні фахівці, повинні проводити з ними певний ряд навчань, програму певну проходити, для того, щоб вони могли повернутися в суспільство. Станом на сьогодні фахівців таких в громаді у нас немає, які б надавали такі послуги. Ми дали запит, у нас є психолог Оксана Олександрівна, яка працює, зрозуміло, військова. Ми дали сьогодні запит щодо проходження неї, вона погодилася навчання.
Мгм.
Але я не знаю, чи це буде тільки фахівець один, чи це буде якась група фахівців, яких у нас немає. Тоді, можливо, ми будемо звертатися за допомогою до інших громад, бо у них теж їх поки що немає. Можливо, в міських громадах вони будуть, але зараз їх немає ніде. Звертатися з проханням заключати договори на надання таких послуг для обслуговування чи надання послуг таким категоріям осіб.
А це буде відбуватись на, на обов'язковій основі чи це за бажанням?
Це буде на обов'язково, це поліція з певним приписом направляє цих людей сюди на проходження цієї ресоціалізації.
Мгм. Якщо, якщо прописані на території нашої громади.
Наших людей, так, але по факту
На даний, на даний час у нас скільки чоловік?
зараз у нас немає таких людей, і в нас не було. За чотири роки у нас таких, по-перше, це програма, я так зрозуміла, державна, яка не так давно вступила в дію, то механізму такого не було.
Ага.
Зараз цей механізм вони включають. Як це буде працювати, я думаю, навіть на рівні програми, поки ти не спробував, це сказати дуже важко. Це треба зрозуміти, як це працює. Я ж кажу, зараз станом на сьогодні ми проводимо, плануємо провести навчання власного психолога, щоб ми не витрачалися і пробували проводити цю програму безпосередньо в громаді. Але чи буде достатньо одного навченого психолога, чи треба будуть ще якісь фахівці, яких, наприклад, можливо, у нас не буде, сказати важко. Тому дана програма, да, передбачає проходження цими людьми, проходження такого, такої реабілітації.
Ну, дай Бог, мабуть, мабуть, виписати.
Там, якщо ви візьмете фінансове забезпечення, я не знаю, є у вас
Ну, давай, поставимо
Там в
чи немає.
сторінка, так.
межах, да, в межах бюджету.
Там у межах бюджету, тому що ми, ну, не, по-перше, дасть Бог, у нас не буде таких категорій осіб, але програму ми маємо прийняти, бо у нас останнє, що в нас було, у нас була не розроблена програма, якщо ви пам'ятаєте, ми на минулій сесії затверджували е, програму по кривдниках.
Угу.
Ага.
Ми навіть отримали лист з прокуратури перед цим, що у нас ця програма не була затверджена. То є певні якісь механізми, які ми повинні зробити обов'язково.
Першочергово йде програма, потім, а потім додатки.
Да, поки що ми затверджуємо програму, як буде далі рухатися, це, ну, це все покаже практика. Поки станом на сьогодні, за чотири з половиною роки, в нас не було таких осіб, і вони до нас не направлялися. Але в нас є засуджені, і чи можливо не буде, але щоб ми були готові прийняти таких людей на соціалізацію.
Що Ясно.
Пропоную голосувати.
Давай.
За. Проти, утримались, дякую. Рішення прийнято. Наступне у нас е, внесення змін. А що це я перепригнула? Ладно, неправильно трошки по цьому. Внесення змін е, Василівна нам озвучить.
Да. На цю сесію ми підготували зміни до бюджету. Направити один мільйон сто вісімдесят дев'ять тисяч чотириста вісімдесят дві гривні перевиконання доходів по загальному фонду, по цьому доходу по коду сто вісімдесят п'ятсот п'ять єдиний внесок із з Г товаровиробників. На такі видатки направити ці кошти.
Лариса Василівна, я тебе на секунду переб'ю. Тут ти додавала в е, по благоустрою сто тисяч, що сьогодні говорилося?
Добавила, да.
Можеш продовжити.
Отже, місцева пожежна охорона на придбання пального шістнадцять з половиною тисяч. Далі школа, ліцей на заробітну плату сорок вісім тисяч, нарахування на заробітну плату десять тисяч п'ятсот шістдесят гривень, предмети, матеріали, обладнання триста двадцять сім тисяч двісті гривень і на оплата послуг тринадцять тисяч чотириста тридцять гривень, в цілому триста дев'яносто дев'ять тисяч сто дев'яносто гривень. Далі на апарат придбання шістдесят шість тисяч п'ятсот і на оплату послуг п'ятдесят тисяч, в цілому сто шістнадцять п'ятсот.
Тут теж пальне. По двадцять одна тисяча.
Якщо да, будуть питання, то можете задавати, будуть казати на що.
Додатково.
Організація благоустрою в цілому триста вісім тисяч, це на придбання матеріалів сімдесят дві тисячі і на оплату послуг двісті тридцять шість тисяч. Дошкільна освіта, садочки, заробітна плата двісті вісім тисяч вісімсот вісімдесят п'ять гривень, нарахування сорок п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість гривень і придбання матеріалів, предметів три тисячі триста гривень, в цілому двісті п'ятдесят вісім тисяч сто сорок одна гривня. Первинна медична допомога дев'яносто одна тисяча сто дев'яносто п'ять гривень. І нам е, додано кошти із е, місцевого бюджету, субвенцію на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Ну, е, значить, ця субвенція нам додана в сумі сто п'ятдесят одна тисяча шістсот гривень. Ми її теж додаємо на видатки, на заробітну плату фахівців по обслуговуванню ветеранів сто п'ятдесят одна тисяча шістсот гривень. Оце такі зміни до бюджету.
Є питання? Беріть.
Може, трошки роз'яснити, куди це ці гроші, ну, сказали на пальне.
Якщо дозволите, я трошки в історію вернуся, що я верталася по матеріалу.
Ви, да, ви питайте.
Е, зараз у нас з вами йде, е, ну, у нас сільської ради, я маю на увазі, і така була у нас ТОВ Армерія Ойда, не знаю, чи школа-інтернат закупляла через Армерія Ойду пальне, пальне в минулому році. Але більшість структур державних вони закупляли пальне через Армерія Ойду.
Авіас.
Авіас колишній.
Авіас, але вони там інші різні були.
Але ви знаєте, що ситуацію по Авіасу всі знають. Станом на сьогодні вони нам боржники, тому що вони, ну, ми купили у них пальне, але вони нам його не поставили. Станом на сьогодні, буквально секунду назад, що знову з прокуратури, ми з прокуратурою готуємося на, готуємо позов до них щодо суду, до суду позов на них щодо того, щоб вони повернули нам кошти або пальне. Коли ми закладали пальне на двадцять п'ятий рік, то у нас було, у нас було пальне, і ми розуміли, що у нас на три місяці плюс-мінус по всіх структурах, пожежка, садочки, школа, по всіх структурах у нас пальне є, і ми закладали з розрахунку цієї економії. В результаті вони нам пальне не віддали, і в нас оцей зазор три місяці так і залишився. Тому ми закладаємо пальне по всіх структурах знову, бо ми розраховували, що воно у нас є. Ну, ми за нього заплатили по факту, воно у нас повинно було бути, але нам його не повернули. Ми закладаємо це, це пальне по всіх структурах, там ви бачили пожежка, школа, садочки, соціалка, для того, щоб оплатити інші три місяці, що у нас залишаються, і на які ми розраховували на це пальне, що у нас по факту повинно було бути. Да, тому там пальне ви бачите по всіх структурах, я ж кажу, школа, пожежка, соціалка, ну по всіх. Там, що ви бачили пальне, це пальне саме оце, що ми планували. Якщо дозволите, може я вже не вичу, я простіше пояснити. Там, де діяльність місцевої пожежної охорони, це шістнадцять п'ятсот, це пальне, яке ми по факту думали, що воно у нас є, але вони нам його не віддали. Там, де школа, п'ятдесят чотири тисячі сімсот. Я не знаю просто, що ви бачите, як ви бачите його.
Я розписала те, що да, в табличці.
Ви в табличках це бачите, так? Да? Там, де п'ятдесят чотири сімсот, це е, запчастини на шкільні автобуси.
Я прописала, що запчастини.
І одинадцять тисяч це лобове скло, теж заміна в шкільному автобусі, е, фільтр на воду, бо в них фільтрація стоїть, це дві тисячі чотириста тридцять. Е, так, далі, що пропустила.
Це в послугах
Закупівля пального, ви бачите, двісті тридцять шість п'ятсот, це пальне, так само, як і по пожежці. Е, у них е, на, оце на оплата праці і ремонт матеріалів.
на зарплату теж.
У них починається запит керівника щодо ремонту котельні. То тут прорахунок іде по матеріалах на котельню і по оплаті праці людей, які будуть робити. Там е, заміна буде оцей, оцей стояк труби, я, звісно, дуже технік не дуже поясню, але оця витяжна труба, вона прийшла в негодність. Думали спочатку її латати, але зробили оцінку і сказали, що ну, це безсмислено її латати, і треба зробити так, щоб вона працювала не на один рік. Тому там закладено, да, це буде по договору.
Це по договору, по договору будуть працювати, це Д Х і буде платитися зарплата по заробітку.
тридцять шість це матеріали, а сорок вісім це з нарахуваннями вже заробітна плата людям, які будуть виконувати ці роботи. Це по школі.
По так, аналітично-технічне забезпечення шістнадцять п'ятсот.
Апарат.
Е, і що у нас там ще?
Благоустрій. А десять десять там теж тільки пальне.
шістнадцять п'ятсот пальне.
А, ні,
Пальне.
Заробітна плата.
заробітна плата. А,
Дивіться, це двісті вісім тисяч у нас зміна законодавча щодо дошкільних закладів освіти. В них змінився робочий день, у них робочий день на одну годину став менше. Відповідно, в них з'явилося два, додалося ніби два, дві посадові, не посадові, два вихователя, ставка. Тому це розрахунок на тих людей, які прийдуть, або догрузять тих вихователів, які є, якщо не знайдуться кваліфіковані фахівці, або е, візьмуть людей на ще ці додаткові ставки, бо в них змінився робочий день, зменшився. Відповідно, додалася людина. І пальне теж три тисячі триста – це пальне, це садочок, якщо ви дивитесь. По благоустрою. Е, так, придбання, е, запити з тих запитів, що надіслали старостинські округи по населенню, <clears throat> п'ятдесят тисяч це на відсів, придбання відсіву ще по округах, щоб розвести. Доставка відсіву вісімдесят шість. Е, у мене просто десь старий зразок, і я не можу.
двадцять дві тисячі на придбання пального.
Да, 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 пального і
І п'ятдесят, але ми ще сто додаємо.
п'ятдесят це на смітники, що ми зараз чистимо, у нас обійшовся він сто шістдесят тисяч, якщо ви пам'ятаєте, ми сто двадцять ми направляли, сто шістдесят він обійшовся нам чистка цього смітника, це ми донаправляємо, щоб заплатити, і сто тисяч ми починаємо обгороджувати його, бо треба цей рік вже, ми починаємо, починаємо його закінчити.
сто п'ятдесят тисяч смітник.
Тому ми його почистили. Цей смітник, зараз треба зайнятися огородженням смітника, то це сума на матеріали для обгородження смітника. Первинна медична допомога. сорок вісім дев'ятсот шістдесят – це дрова для амбулаторії нашої загальної практики, так? Комунальні послуги п'ять двісті тридцять п'ять – це там світло в них, за світло.
Да, да.
Зараз будують там мансандру цю біля центру життєстійкості. Матеріали нам безкоштовно надала благодійна організація, але ми заплатимо людям за цю роботу, це дванадцять тисяч. І в нас є хворі на, в общем, тяжкі хворі, яким треба колоти наркотичні засоби, так.
Онко, онко, да.
І оці суми, ця сума це для придбання цих наркотичних засобів. Так, тепер, е, е, та, та, що там у нас, а і оця сума. У нас працює два фахівці із надання ветеранського супроводу. Е, у них прорахунок був зроблений не точно, тому зверталися до управління соціального захисту з проханням перерахувати кошти, щоб їм вистачило за липень-серпень. Оці кошти, які надійшли, це ті кошти, які, ну, треба заплатити буде фахівцям за ці два місяці роботи їх на території громади. Запитуйте, можливо, якісь нюанси по...
Ці фахівці працюють виключно за субвенцію, так? Да.
Вони тільки за державні кошти працюють, так, субвенційні кошти. Але їх трохи не прорахували, і тому їм бракувало цих коштів, щоб заплатити їм за липень-серпень.
Все зрозуміло.
Є запитання? Чи будемо голосувати?
А що ті фахівці там роблять взагалі?
Яка їхня функція?
Да.
Дивіться, їхня функція – це юридичний і консультаційний супровід. Скажімо, десятого серпня я буду вже більш детально по прізвищах знати, але я з тих, кого я знаю, десятого липня ми збиралися всі разом, щоб розуміти, налагодити цю систему. Їхня задача, наприклад, зверталися до них військові, які втратили якісь певні військові документи. От їхня задача взяти військового і довести його до точки отримання того, що він, як правило, наші хлопці, які повертаються, ну, принаймні в сільських місцевостях, я буду так говорити, вони юридично не обізнані. Їх, як правило, відправляють з кабінету в кабінет, і вони на якомусь етапі здаються і перестають це робити. Функція супроводу – це взяти військового і довести його до кінцевого результату, отримати цей результат. Або, наприклад, Пилипенко наш оформляв виплату по як військовий компенсацію за житло. Це поїхати з одної структури в другу. От вони сідають з ним, вони з ним поїхали в Житомир, поїхали в Радомишль, допомогли оформити документи. Це їхня функція супроводу. Максимально отримати людину на старті військового чи родину військових, у них є якась проблема юридична, чи з документами, чи будь-що, довести цю людину до фінальної точки, щоб ця людина чи отримала документ, чи послугу, чи компенсацію грошову, ну, те, що йому потрібно.
Призначення пенсії або
То і
Будь-що.
да.
скільком людям допомогли?
Ну, дивіться, я зараз по зрізу, в мене є, звісно, числа, бо вони щомісяця подають зріз, те, що стосується консультації, індивідуальної, групової і так далі. У мене нема під цими числами прізвищ, тому я попросила їх під ці прізвища, під ці числа дати прізвище. Бо я хочу розуміти, це Іван Іванович, Світлана Петрівна. Я поки що маю числа. Із того кількості, ну я можу взяти зріз, зараз показати вам. Там є досить обсяг великі послуги, які вони надали, але я не знаю, хто під цими числами. Тому як я буду мати прізвище, я ну, тоді можу вам сказати. Станом на сьогодні, ну, я просто, це моя суб'єктивна, можливо, думка. Я вважаю, що ця послуга дуже потрібна, бо ті хлопці, які звертаються, вони самі собі цю допомогу надати не зможуть. Вони можуть звернутися до фахівців, але, як правило, у фахівців ці послуги всі дуже дорогі і платні. Наші люди цього зробити не можуть. Зараз ми не втрачаємо абсолютно нічого. Ми маємо людей на роботі, яким ми не платимо ні копійки, яким платить держава. Наша задача – організувати їм робоче місце. Тому я не знаю, як буде завтра. Станом на сьогодні для громад ця послуга дуже вигідна. Вони по факту повинні бути двадцять чотири на сім на зв'язку з цими ветеранами, якщо вони звертаються, надати максимальну їм допомогу і послугу. Це їхня задача.
Ну, ми, ми ж їм не платимо, платить же,
Ні,
Ні, ми їм не
ну,
Ні, це дала
платимо.
ну,
держава.
держава, дала кошти їх.
Державні кошти. Ми їм не платимо.
Виключно субвенційні кошти.
Ми просто надаємо робоче місце для того, щоб вони могли приймати людей.
Це добре.
Ну що, голосуємо?
Так.
Давайте. Хто за? Проти, утримались, дякую. І останнє у нас внесення змін до штатного розпису. Ольга Іванівна може детальніше нам розповісти.
Ну, я можу сказати, по штатному розпису, по апарату в нас є три ставки кочегари. Це Облітки нуль двадцять п'ять, Замки нуль двадцять п'ять, Гута-Потіївка нуль сімдесят п'ять, Нова Буда нуль двадцять п'ять і лікарня одна ставка. Але в зв'язку з там із технікою безпеки, там необхідно, щоб працювало дві людини.
Швидка, я трошки, да, лікарня це швидше.
Швидка, отам де швидка, де швидка допомога. У нас є економія нуль п'ять ставки, нам треба ще додати нуль п'ять ставки, щоб там було дві людини. У нас стоїть цифра три, просто я пропоную, що внести зміни в штатний розпис, де від, де від кочегар, замінити слово цифру три на три з половиною ставки.
Це на зиму, це не на зараз, це на
Додати
На,
перспективу на
ставки.
на, на,
зиму, щоб по черзі люди чергували, щоб не одна людина щоночі, бо це безполезно, це тільки рахуватиметься.
на опалювальний сезон. Бо там одна людина не хоче працювати, а там треба тільки щоб...
Це нереально щоночі ходить
Ну, це важко одній людині
Ну, тоді,
працювати.
працювати, да.
якщо ви пам'ятаєте, там працювала Рая, це було можливо, бо вона живе в цьому подвір'ї, то вона підходила, підкидала і, ну, працювала одна.
І все рівно кожну ніч ходить, це нереально.
Але фізично це, да, це неможливо, треба, щоб чергувалися люди по черзі працювали.
Можливо, тоді їй хтось допомагав, але то вже було, да.
Може, син, можливо, був, да, може, це ж є свої нюанси.
Але ця ситуація була така індивідуальна.
Це ж не газ, це ж дрова, потягає їх кожну ніч.
Тому це такі просимо зміни.
Ясно.
Голосуємо за,
Да.
Звичайно.
утримались, проти, дякую. Все на сьогодні.
До побачення.
Так, дякую.
Коли це кров, коли це кров приймають?
Дякую вам. До завтра.
В п'ятницю?
Ой, ні.
сімнадцятого числа.